Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом, і поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зішли Твого Святого Духа, щоб відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний будь і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З послання до Филип'ян святого апостола Павла. Браття, я біг не дарма і трудився немарно. Ба, навіть коли б я став жертвою і офірою за вашу віру, я радів би і веселився разом з усіма вами. Та й ви також радійте і веселіться зо мною. Надіюся в Господі Ісусі послати до вас незабаром Тимотея, щоб і мені на серці стало легше, коли довідаюся про вас. Нікого бо не маю рівного йому душею, щоб так щиро дбав би про вас. Бо всі шукають свого, а не Христа Ісуса. Ви знаєте Його випробувану чесність. Він, як син батькові, служив зі мною справі Євангелія. Отож надіюся послати його до вас, як лише довідаюся, як воно зо мною. В цьому уривку, який товаришує сьогоднішньому нашому дні, ми бачимо апостола Павла, і зрештою ця турбота, про яку ми сьогодні чуємо в листі, про неї чуємо майже в кожному апостольському посланні до спільнот, які були євангелізовані апостолом Павлом. Про кожну дбає, за кожну молиться, про кожну турбується і за кожну приносить в жертву своє життя, своє терпіння, переживає, жертвуючи, віддаючи так само, як хліб і вино щоденно приносимо в жертві Отцеві, щоб стався для нас Ісусом Христом. Приносимо жертву, безкровну жертву Христа, щоб пригадувати собі, якою великою любов'ю Бог нас любить. Апостол Павло Євхаристію, яку служить в святі дні для спільноти, ту саму Євхаристію служить своїм життям, жертвуючи за спільноту, за спільноти, яким сам перше перед тим служив Словом Божим, служив своєю проповіддю.
Цікаво є також, що розуміємо, що апостол Павло є ув'язнений, тому не знає, якою буде його подальше життя, подальша доля. Але є цікавий, що відбувається в спільноті Филиппах. Тому представляє неначе цю вірчу грамоту апостола Тимотея, його свого учня, який для нього став як сином, який разом з ним працював, проголошуючи Христове Євангеліє. Посилає його, неначе частину себе, для того, щоб отримати пізніше, коли повернеться, інформацію про кожного, дізнавшись про щоденне життя. І цікаво, що ці слова, вони так дуже перегукуються з Євангелієм. Якщо наша цікавість одні одним полягає в тому, щоб один одному витягати з ока скалку, як каже Євангеліє, не бачачи своєї колоди у власному очі, то апостольська радість, християнська радість – це є цікавість, яка приносить надію, цікавість зацікавлення другою особою, тому що в ній живе Христос, і через неї ми також знаходимо для себе життя. І далі те, що показує апостол Павло, також перегукується із словами Євангелія сьогоднішнього, де Ісус показує, коли людина не відчуває радості одні одним, тоді, коли, власне, вивищує себе самого. Тут ми натомість читаємо про слова апостола Павла, який каже: «Я б радів і веселився разом з вами, бо хочу бути разом з вами, але радіє і веселиться, жертвуючи, віддаючи за них своє життя». Господи Ісусе, дякуємо Тобі сьогодні за всіх, хто жертвує своє життя за нас, за тих, хто пожертвував своє життя для того, щоб ми були, для того, щоб нам передати навчання, Твоє Слово, для того, щоб нам підтримати нас на дусі і в надії, не впасти в зневіру. Дякуємо Тобі за те, що ставиш на нашому житті вірних друзів, які разом з нами крокують на шляху Твого Слова Божого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.